Це ясла садок у селі Запсілля, який в довоєнний час відвідували тридцять дітей. Завідувачка закладу Наталія Скрипка досі не може оговтатися від подій суботи. Говорить, працівники дитсадка регулярно його відвідували, а на майданчику поруч часто гралися діти, тому дивом ніхто не постраждав. Ракета впала під вікнами закладу, скло засипало ігрову кімнату і кухню. Усі будівлі зруйновані віконні конструкції. Також постраждав інший корпус садочка і господарче приміщення.
Приблизно збитки нашого садика десь два мільйони, може більше. Пошкоджені будинки, повилітали шибки. Ось навпроти два будинка на тій вулиці. В город попало людині. Один будинок дуже сильно пострадав, в церкву попало, повилітали вікна з рамами даже.
Ракети падали на території села і по околицях. Усього руйнувань зазнали одинадцять будинків у Запсіллі.
У нас вікна всі повиносило в хаті, буквально всі середові і з вулиці, і трохи сараї порозкривало. Ми в цей момент були на городі. І шум якийсь. Син зразу каже: "Мама, падай". Я так за сараєм стояла, то ще цього не відчула, а син це, цю волну, цю, цю хвилю ударну відчув гарно, він, спасибо Богу, упав зразу.
Я їм ніколи не прощу, за внуків тим більше. Що в мене внук тринадцять років, внучку, сестричку півтора роки хапанув і одразу в погріб. Я їм цього не прощу. Тим більше двадцять восьмого мая. Я прикордонник старий, шістдесят перший рік. Я цей праздник завжди відмічав. Вони, негодяї, блін, оце зробили.
Ганна Осавулець оглядає пошкоджений паркан. На момент початку обстрілу жінка, що мешкає сама, навіть не одразу зрозуміла, що почалося.
І вікна, і забори які. Я сліпа. Я ж не бачу. Я на лавочці сиділа. Хтось із мужиків хватив.
Це обійстя родини Скрипок, і воно у Запсіллі постраждало найбільше. Найзначніших руйнувань зазнала літня кухня родини. На момент обстрілу тут нікого не було. Жінка, що знаходилася на подвір'ї поруч, отримала рвану рану ноги. Валентина Скрипка перенесла операцію, їй зашили сухожилля на нозі. Говорити на камеру жінка не хоче. Її чоловік показує уламок, що залишився від ракети.
От кацапів. Великий-великий їм привіт.
Ніхто з мешканців села, розташованого за п'ять кілометрів від кордону, за словами старости, поки не виїжджає.